Добрий ранок! Хочу вам сьогодні показати новенький наборчик від Mill Hill. Називається «Дерево життя». Зараз покажу комплектацію. Шуршу. Так, перфорований папір. Ось такого, бачите, світло-коричневого кольору. Інструкція, зверніть увагу, як багато тут ниточок. Просто дуже багато. Бісер в 5 кольорах. У мене, я дивилася набір 2023 року. 5 кольорів, 2 голочки і ось така керамічний такий гудзик. Поки що я планую вишити лише на папері. Можливо, буду вишивати два варіанти на папері і на тканині, так як це робила з гранатами. Мені набору вистачило так, на два відшиви. Вони так зовсім по-різному виглядають. Тут також покажу ближче вам це прев'ю. Таке дерево цікаве. Бачите, тут це як продовження фону, але засвітлений, висвітлений такий цікавий буде дизайн. Покажу потім етапи. Так. Проміжний етап вишивки. В роботі задіяно 29 кольорів. Досить такий нетиповий Mill Hill. Йде повна зашивка, ось тут куточки вже я виконала, і 12 кольорів вже повністю вишиті. Дуже великий тут запас ниточок, у мене вони організовані ось так. Дивіться, ці кольори жовті, блакитні, вони практично вже на роботі вишиті, їх вистачить ще на другий відшив. Також цікаво, тут 5 кольорів бісеру, білий, прозорий бісер, він пришивається в залежності від місця різною ниточкою. Ось в цій ділянці це нитка така аквамарин, там де сонце, прозорий бісер буде пришиватися жовтою ниткою, і тут має бути місяць, він там також якоюсь ниткою в тон до основних кольорів, які тут присутні. Ось такий етап. Також частково пришила тут бісер на листочках.
Готова робота, покажу вам її більш детально. Єдина заміна – це ось цей оригінальний гудзик з набору на таку металево-керамічну пташечку. Вона тут виглядає якось більш витончено і по кольорам, і взагалі по формі. І покажу вам 9 варіантів оформлення. Посилання на Instagram з рамками залишу в описі до відео, тож подивимося. Це надзвичайна фактурна рамка. Тут частково збережена навіть кора дерева, це шовковиця. Подивіться, як багато тут кольорів і як вона виглядає саме з цією роботою. Така масивна, широка рамка. Ось це варіант більш лаконічний. Тут ми вже робимо акцент на ці, на зелену кольорову гаму, ці листочки. Ця рамка зроблена з клену. І як змінюється робота в кожній рамці. Ця рамка з шовковиці. Тут збережена кора дерева. Бачите, вона так грає. Незважаючи на те, що це матове покриття, дивіться, як цікаво виглядає робота. Ще один варіант оформлення в світлій кольоровій гамі. Ось так. Кленова рамка. Широка, вона така широка і плоска. Такий варіант. Ще одна рамка з шовковиці. В неї таке коричнувато-червоне тонування. Бачите, під деревом. Тут також збережена повністю кора дерева. Так виглядає робота в ній. Ця рамка з природним візерунком, який лишили комашки, які тут раніше жили. Дивіться. Бачите, як тут незвично воно виглядає. Такі ходи. Так виглядає робота саме в цій рамці. Лаконічний варіант оформлення в коричневій кольоровій гамі. Ця рамка виготовлена з клену, в неї таке тонування від більш темного в центрі до світлішого по краям рамки. Ось так. Це зелена широка рамка. Бачите, і робота наче так світліше, да, в таких рамках зелених. Вона широка, масивна, виготовлена з клену. Наостанок ось такий варіант.
Ця рамка з шовковиці. Тут збережена велика кількість гілочок. Дивіться, як вони частково кора дерева. А в комплекті з усіма рамками йде ДВП кріплення підвіси. Ось такий варіант, який вам найбільше до вподоби. Так.